Відкриття змагань розпочалось представленням команд-учасниць. Надвірнянський «Олімп» захищав кольори партії «Народний контроль», гравці Пнівської скелі представляли Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», команда «Арсенал» з Тисменичан грала за політичну партію «Сила людей», гравці з села Заріччя виступали від громадської організації «Спілка учасників АТО». Надвірнянська «Говерла» представляла громадську організацію «Прикарпатський військово-спортивний ліцей». Надвірнянський автомобіліст виступав від громадської організації ССК «Автомобіліст» Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. З першої групи до півфіналу вийшли ФК «Заріччя» та Надвірнянський «Олімп», а з другої впевнено лідирували «Автомобіліст» та «Говерла». У першому півфіналі зустрілися ФК «Заріччя» та ФК «Говерла». Гольові моменти по черзі створювали і одні, і другі, але голи забивали лише гравці «Говерли». І тільки у другій половині гри футболісти «Заріччя» зуміли зібратися, почали гостріше атакувати, забили гол, а тим часом гра підійшла до кінця. Отже, перемога Надвірнянської «Говерли», і вони стають першими фіналістами Кубка «Багряна осінь». У другому півфіналі зустрілися дві надвірнянські команди ФК «Автомобіліст» та ФК «Олімп». Більша зіграність та досвід допомогли «Автомобілісту» переграти своїх суперників і теж вийти у фінал. За третє місце точилася рівна боротьба, а вже у другій половині гри надвірнянці наразилися на дві гострі контратаки зарічанців і пропустили два голи. Максимум, що вдалося зробити надвірнянцям, це скоротити розрив у рахунку до одного гола. Отже, почесне третє місце виборола команда «Заріччя», а окрасою цього турніру стала фінальна гра, де зустрілися надвірнянські команди «Автомобіліст» та «Говерла». У цій грі було все – безліч гольових моментів, красиві комбінації, чудова гра воротарів, не було лише голів. Нічия 0-0 і долю Кубка «Багряна осінь» вирішує футбольна лотерея – серія шестиметрових штрафних ударів. Дострокова перемога з рахунком 3-0 і володарем Кубка «Багряна осінь» стає команда «Автомобіліст» Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Після закінчення фінальної гри відбулося нагородження команд призерів. За зайняте четверте місце грамотами нагородили команду «Олімп» міста Надвірна. Бронзові медалі та дипломи вручили гравцям ФК «Заріччя». Срібні медалі та дипломи отримали гравці «Говерли», а всі головні призи дісталися футболістам команди «Автомобіліста». Як і завжди, були визначені кращі гравці турніру. Окрім цього, з ініціативи депутата міської ради Василя Кузюка були визначені кращі гравці команд фіналістів. Ними стали команда «Автомобіліст» Владислав Кирлич, команда «Говерла» Тарас Воєвода, ФК «Заріччя» Ярослав Боднарук та «Олімп» Євген Іванів. Вони також були нагороджені призами та відповідними дипломами. Організатори змагань висловили подяку голові міської ради, представникам політичних партій, громадських організацій та підприємцям за надану допомогу у проведенні турніру.
В першу чергу хочу привітати вас з завершенням турніру, переможців з перемогою, тих, хто не переміг, з участю. Тут зараз вишикувані команди, які Не послідні. Команди, які зайняли друге, третє, четверте місце, це також свого роду перемога, це також успіх. Так що вітаю усіх.
Цей турнір, от стільки турнірів було, мені це саме більше сподобався. Перше, хлопці технічні, видно, що вони займаються спортом. Без оцих криків, без матів. Це, знаєте, дуже це приємно дивитися нам, старшому поколінню, на ваш цей футбол. Я думаю, що сьогодні виграла одна команда, завтра буде друга чи третя. Але це є спортивна боротьба. Я всім вам бажаю перемог, ну, носи не вішати і дерзати.
Гра була напружена, але все ж таки я так вважаю, що перемогли кращі. Так що в першу чергу вітаю переможців. Потім є такі команди, які взагалі вибули. Це не означає, що це поразка. Це важлива участь. Ви взяли участь. Вітаю другі, треті місця, четверті. Це також є показником. Те, що ви тут стоїте, воно не менш важливо.